Без газу, майже без води і під загрозою опинитися повністю без світла. У невизнаному Придністров'ї усе ближче гуманітарна катастрофа. Тим часом Росія вдалася до погроз на адресу Молдови і вішає мільйонні борги за газ на Кишинів. Людей у Придністров'ї Кремль кинув напризволяще. Місцеві тепер рятуються від холоду біля польових кухонь, аби взяти хоча б теплого чаю, та стягують до домівок хмиз. Що відбувається зараз у невизнаному Придністров'ї, що каже Москва, які заяви лунають у Кишиневі та як на ситуацію, що склалася, реагують в ЄС, усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Окупований Росією молдовський регіон Придністров'я вже сьомий день перебуває без постачання російського газу, і все це у розпал зими.
Один, два, три, світло гори.
Водночас так звана влада невизнаної ПМР відмовилася від пропозиції Кишинева про закупівлю газу для регіону коштом Молдови. Але тут виникає й інша проблема. Цілком залежні від Кремля керівники Придністров'я не мають фінансових резервів, аби закуповувати газ у європейських, в першу чергу у румунських енергетичних компаній. І ситуація з кожним днем лише погіршуватиметься. Але Росія дарма часу не гає і вдалася до погроз на адресу Молдови. Зокрема, з'явилася заява посольства Росії в Молдові. У відомстві заявили про стурбованість закликами у Молдові до силового вирішення проблеми Придністров'я і наголосили, що такі дії не залишаться без відповіді. Так, росіяни стверджують, що молдовські та українські ЗМІ начебто намагаються перекласти відповідальність за енергетичну кризу у Придністров'ї на Москву.
Пропагандистские атаки направлены на то, чтобы взорвать доверие приднестровцев к России. Более того, некоторые горячие головы по молчаливому согласию молдавских чиновников предлагают решить приднестровский файл силовым путем. Мы неоднократно предупреждали, что такие действия не останутся без ответа.
Ба більше, там назвали кризову ситуацію, що склалася у Придністров'ї, штучною і звинуватили у її створенні колективний Захід та Україну. Правильно, хто невістка.
Пусть никто не сомневается, защита российских граждан и соотечественников является абсолютным приоритетом нашей внешней политики.
Придністров'я замерзає вже сьомий день поспіль. Резерви для дитсадків, шкіл та лікарень завершилися ще кілька днів тому. У селах і містах, включно з адміністративним центром невизнаної республіки Тирасполем, почалися віялові відключення електрики. Але це не усі проблеми. В уряді Молдови попередили про ризик повного виходу з ладу енергосистеми так званого Придністров'я. Як пишуть ЗМІ, держсекретар Міністерства енергетики Молдови Костянтин Боросан заявив, що у Придністров'ї після припинення постачання російського газу дефіцит електроенергії вже становить близько 30%. Крім цього, там розпочалися відключення води, повідомляють місцеві ЗМІ. А через усі ці перебої в Тирасполі вже почали працювати польові кухні.
Що відбувається зараз у Придністров'ї, журналістам ТСН розповіла і жінка, котра має близьких родичів у регіоні. Її ім'я та обличчя приховані, аби не наражати родину на небезпеку.
Включен газ полностью во всей инфраструктуре гражданской, в больницах, в школах, в институтах полностью все переведены на онлайн-обучение.
Відключили газ повністю в усій інфраструктурі цивільній, в лікарнях, в школах, в інститутах. Повністю всі переведені на онлайн-навчання. Люди, які в лікарнях гріються камінами, люди, які в багатоквартирних будинках, у них теж відсутнє опалення, у них є тільки газ до плити.
Люди, которые в больницах греются каминами, люди, которые в многоквартирных домах.
Вже 2 січня, коли люди прийшли в магазини, піднялися ціни на хліб.
Але і це не все. Тепер місцевих також попереджають і про можливі перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. А щоб обігріти будинки, багато жителів почали збирати хмиз у парках, посадках і чагарниках біля водоймищ. У Тирасполі організовані місця продажу дров, але на один будинок можна придбати обмежену кількість деревного палива. Значна частина громадського транспорту зупинила роботу. Наприклад, у Бендерах жодної маршрутки. Російські сепаратисти дозволили заправлятися метаном на газових заправках лише транспорту, що належить так званим державним підприємствам та організаціям. Отже, непокірний проросійський регіон окутує темрява, холод, голод і хвороби. Ну а на Росії у цей час все стабільно. Упродовж 3 десятиліть невизнана республіка сиділа на газовій і, що важливо, безкоштовній голці Москви, за що усі ці роки росіяни зберігали свою військову присутність у регіоні. А сепаратисти з ПМР ще й примудрялися заробляти на блакитному паливі гроші від Кишинева, бо на підконтрольній їм території опинилася Молдавська державна районна електростанція, яка генерувала від 50 до 80% світла, що подавалося на правобережжя. Тепер у Москві вирішили, що за газовий бенкет треба виставити рахунок, але не підконтрольному регіону, а офіційному Кишиневу, а це понад 700 мільйонів доларів. Зокрема, глава невизнаної Придністровської Молдовської республіки Вадим Красносельський заявив, що Молдова нібито намагається перекласти борг «Газпрому» на суму 709 мільйонів доларів на Придністров'я. Зі свого боку, прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан звинуватив «Газпром» у невиконанні договірних зобов'язань із постачання газу. Він нагадав, що за договором, підписаним 29 жовтня 2021 року, строком на 5 років Молдова не має заборгованостей. Водночас республіка не споживає російського газу з кінця 2022 року. Весь обсяг газу, а це 5,7 мільйонів кубічних метрів на добу, який надходив від «Газпрому», прямував у Придністров'я. Але регіон не платив за газ багато років, тож борг вже перевищує 10 мільярдів доларів. Але борг молдовський уряд не визнає.
Жители Приднестровья больше 30 лет говорили о том, что Россия им дарит газ, и они оплачивали только, ну, якобы за доставку, да, в территории Приднестровья 2 гривны кубометр газа и гривна 60, если это на украинские деньги, это Я можу сказати, що ні люди, які зараз живуть в Молдові, ні їхні діти, ні їхні онуки ніколи не розрахуються за газ, який сьогодні став боргом Придністров'я, який повісили на Молдову.
Мешканці Придністров'я більше 30 років говорили про те, що Росія їм дарує газ, і вони оплачували тільки нібито за доставку по території Придністров'я. Це 2 гривні за кубометр газу і гривня 60, якщо це на українські гроші, це кіловат електрики. Це було головним міфом. То есть они всегда, это было главным мифом, когда рассказывал о том, что это неправда, что Молдова.
Для тих, хто десь випав, нагадаємо, що 1 січня припинився транзит російського газу через територію України. Транспортування російського газу припинено від точки входу Суджа на східному кордоні України до точок виходу на західному і південному кордонах країни. Після того, як Україна припинила транзит російського газу у Придністров'ї, вимкнули централізоване опалення та гаряче водопостачання через відсутність газових поставок. А вже через відсутність газу у Придністров'ї припинили подачу теплої та гарячої води для населення, бюджетних установ і організацій. Водночас молдовська влада заявила, що Кишинів пропонував Тирасполю купувати для регіону європейський газ власним коштом, однак там відмовилися від цього. Але традиційно Росії треба знайти крайніх і, як завжди, винна Україна та Захід. За даними тамтешньої влади, запаси газу в ПМР закінчаться протягом місяця, але офіційний Кишинів непогано підготувався до кризового моменту. Ще до початку повномасштабного вторгнення там подбали про електропостачання з Румунії. Нині вони близько 60% імпортують від сусідів, а з 2022 року припинили купувати і російський газ. І хоча нині комуналка для споживачів здорожчала, а влада просить людей економити електрику, ситуація загалом не настільки критична. В коментарі для ТСН молдовський аналітик Сергій Тофілат розповів, що вже наприкінці цього року добудують нову лінію електропередачі з Румунії.
У 2020 році розпочався тендер з будівництва лінії Кишинів-Вулканешті, щоб Кишинів з'єднати безпосередньо з румунським енергоринком, минаючи Придністров'я.
Строительству линии Кишинев-Вулканешты, чтобы Кишинев соединить напрямую с румынским энергорынком, минуя Приднестровье. И в ноябре 2021 года после обработки заявок был подписан договор и началась реализация этого проекта.
І в листопаді 2021 року після обробки заявок був підписаний договір. Почалася реалізація цього проекту. Найголовніший проект, який стосується енергобезпеки Молдови, це будівництво лінії Кишинів-Вулканешті.
То есть самый, я думаю, основной проект, который касается энергобезопасности Молдовы, это строительство высоковольтной линии.
Очікується, що ця лінія буде добудована в другій половині 2025 року.
Водночас на тлі енергокризи у Кишиневі все ж вирішили протягнути руку допомоги сепаратистському регіону. Пропонують забрати хворих з лікарень до себе, але в Тирасполі відмовилися, ба більше, там продовжують вимагати, аби Молдова заплатила за спожитий ними газ. Втім, примітно, що до енергокризи самопроголошена придністровська влада аж ніяк не готувалася. У регіоні немає газових сховищ, а людей не закликали закупитися обігрівачами. Та що цікаво, Кремль і не поспішає на допомогу, хоча має альтернативні способи постачання, наприклад, через трансбалканський шлях. Тож тепер усе, на що залишається сподіватися сепаратистам, це запаси вугілля з окупованого Донецька, але і їх заледве вистачить до кінця зими.
Путін вирішив заморозити Придністров'я.
Путин решил все-таки заморозить Приднестровский регион.
Це те, як вони захищають своїх громадян.
Вот так они защищают своих граждан, как он всегда говорит.
Як він завжди каже, тепер нехай відчують, що означають слова Путіна.
Теперь пускай
Але доводить Кремль регіон до гуманітарної кризи не просто так. Усі експерти, з якими поспілкувалися журналісти ТСН, одноголосно причиною називають майбутні парламентські вибори у Молдові. Вони мають пройти цьогоріч і визначать, чи буде Молдова йти євроінтеграційним курсом чи ні. А ось Придністров'я у цьому контексті стало розмінною монетою, аби розхитати і без того нестабільний регіон. Друга причина – натиснути на Київ, аби українська сторона відновила транзит російського газу.
Пока что приднестровский неконституционный режим продвигает нарративы Кремля, что Молдова должна договариваться с Киевом.
Поки що неконституційний режим Придністров'я просуває наративи Кремля, що Молдова має вести переговори з Києвом. Відповідно, зараз Путін намагається натиснути на Київ, щоб продовжити угоду про транзит.
И я думаю, что в скором времени, когда у них уголь закончится, все-таки они одумаются.
Без транзиту через Україну «Газпром» втрачає 6,5 мільярдів доларів щорічно.
Кишиневские власти предложили, в частности, Энергоком, Молдова Газ, предложили Тирасполю.
Путіну потрібно гроші, щоб фінансувати свою агресію проти України.
Однак ця історія може обернутися проти самої Росії, кажуть фахівці. Адже якщо Москві не вдасться прогнути під себе Молдову і на поміч прийдуть країни Євросоюзу, це означатиме, що самопроголошеному Придністров'ю таки доведеться просити допомоги у Кишинева, а це відкриватиме шлях до потенційного повернення цієї території назад до складу Молдови. І заяву про ситуацію в Придністров'ї вже зробили в Єврокомісії. У ЄС розуміють обстановку в Придністров'ї у зв'язку з припиненням газопостачання та обговорюватимуть вирішення цієї проблеми з молдовською стороною. Таку заяву зробила офіційний представник Єврокомісії Анна Кайса Іконен на брифінгу в Брюсселі.
Ми усвідомлюємо серйозність ситуації в Придністров'ї. Ми перебуваємо в регулярному контакті з молдавською владою, щоб пом'якшити наслідки припинення поставок російського газу в країну.
А що думаєте ви про кризу у невизнаному Придністров'ї? Чи змінять свою думку люди і як закінчиться історія? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!